Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про кольори приманок. Та вся історія пов'язана з цим. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали! Червоний, оранжевий, жовтий, зелений. Про що найбільше пишуть, коли мова заходить про закономірність зміни кольорів приманок у воді? Правильно, про дисперсію світла, тобто про те, що зі збільшенням глибини з білого світла починають пропадати окремі кольори, і чим довша хвиля, тим не меншій глибині цей колір пропадає. Коротше, фізика шкільних років. Тому кольори наших приманок у воді, так як виглядають будь-які різниці в залежності від прозорості кольору води, часу доби, сезону. Прозорість води обумовлена наявністю або відсутністю зважених мінеральних або органічних частинок, мулу, водорослей або залишками розкладу рослинних видів. Ці частини розсіюють світло, відображаючи його у всіх напрямках і зменшують глибини проникнення всіх довжин хвиль, насамперед більш довгоцерквних спектрів, наприклад, червоного. Причому цей процес починається ще тоді, коли каламутність води не видно неозброєним оком. Колір води обумовлений кислотами, які утворюються при розчиненні мінеральних і особливо органічних речовин. Тобто ці кислоти є в основному продуктами розпаду водної рослинності. Вода залишається прозорою, але роль освітлення вже виконує. Так як більшість з цих кислот забарвлюють воду в коричневі кольори, то в таких водах відсікаються кольори синього-зеленої обласного спектру. Не менш значним для кольору та прозорості води мають сезонні цикли. Влітку за рахунок рослинення мікроорганізмів, водорослей, цвітіння води, проникнення світла погіршується. Особливо страждають кольори червоного, жовтого спектру. До зими вода очищається і проникнення світла на глибину поліпшується. Незважаючи на зниження інтенсивності світлового потоку і зменшення кута нахилу сонячних променів. Навесні, із-за присутності в воді великої кількості збаламученого мулу та зважені частинки ґрунту скорочується проникнення всіх довжин хвиль, але особливо синього кольору. В ясний сонячний полудень світло проходить через менший шар молекул повітря і розсіюється меншою кількістю пилових частин. У сутінках цей шар атмосфери вже більше, хвилі синього кольору сильніше розсіюються і вже не досягають наших очей. Тому переважають кольори червонувато-оранжевого кольору, які із заходом сонця поступаються місцями кольору індиго і фіолетовому.
Але зміна відтінків неба змінює і кольор об'єкту, який ми бачимо, а водне середовище не просто повторює те, що відбувається над її поверхністю, але і підсилює ефект. Тому період часу, протягом якого кольору під водою видно таким же ж, як і в човні, набагато коротше, ніж на поверхні. Зауважимо, що хвилі всього діапазону проникають у воду в тій же мірі, що й в полудень, але так як світло падає протягом дня під різними кутами, ці хвилі досягаються все менших глибин. Подібні явища пов'язані з сезонними змінами положеннями Сонця відносно екватору. Якщо брати до уваги всі ці факти, то вибір кольору приманок можна робити більш цілеспрямованим, тобто з врахуванням наступних закономірностей. Використання темних кольорів в нічний час – це здається дивним, але досвід показує, що нічні темні приманки дійсно працюють краще. А все тому, що око сприймає ті хвилі, що відображаються, а вночі це в основному темні відтінки сірого. Крім того, вночі риба атакують приманку найчастіше знизу, а в цьому випадку силует приманки краще видно, більш помітним. Якщо приманка чорного, темно-синього або фіолетового кольору, в зимовий період або коли вода помучена, кольори червоного помаранчевого спектру фільтруються, тому найпомітнішими стають приманки жовтого, зеленого і синього кольорів. Варто звернути увагу і на флуоресцентні жовті зелені кольори. Приманки червоного, помаранчевого, жовтих кольорів, а також покриттям хромів, нікелів, срібло, найбільш помітні під час ясних днів і на мілководдях. Варто зауважити, що приманки з блискучими металевими покриттями, що відбивають світло навіть при відносно низькій світлості, добре підходять і для лову на глибинах. При ловлі на поверхностні приманки риба помічає їх на тлі світлого неба, тобто бачить її силует. Тому в цьому випадку найбільше помітні приманки чорного і темних кольорів, у прозорій, але пофарбований в колір чаю воді річки, протікає через болота або вбираючися в себе води озер з торфяним дном та інших подібних водойм. Найбільш помітні приманки червонувато-оранжевих кольорів. Одна рекомендація – колір кольором, але кожний рибалка знає. Часто реальність така, що розмір, форма і дія приманки виявляється більш важливим, ніж її колір, і не варто скидатися з рахунків віру в приманку. Тому моя стратегія вибирати приманку, виходячи з глибини лову і того, яка саме риба є кормом для хижаків в даному місці, а в якому момент дозволяє собі кілька червоних. Вночі мені доводилося ловити в основному судака, іноді головні з ями. Судак влітку, причому або ж на косах, або уздовж обривів звалу близько до берега на глибині одного-двох метрів.
Забарвленням воблерів проблеми не було взагалі. Клювало на все майже без розбору. Можливо, свою роль грало звуковий супровід. Всі воблери шелестять. Кілька разів ловили з друзями по ночах у жовтні на двох десятках ямах на глибинах п'яти-семи метрів. Тільки на силікон, причому найчастіше на стандартних салатовий, але й напханий власним зробленими блискавками у всьому сантиметрі виброхвоста десь дві-три штуки. Світлонакопичувальні мансовські мої любимі силікотки добре спрацьовували тільки один раз з глибини, в глибинних сутінках в серпні, ну, на Київському водосховищі, в місцях з глибиною два з половиною-три метра. Що я можу сказати, друзі, що про блесню, що сама блесня служить лише для залучення риби, хоча вони ловлять іноді й окунів і судака, цілком за нашим поняттям зазвичай того, що традиційно оснащення кастмастером і цикадами і нікельними покриттями. До речі, друзі, поширені міркування про віру в приманки і харчовий об'єкт вважають шкідливими. Якщо б це мало якесь значення в риболовстві, то всі знають великі, великі в сенсі відомих спортсменів, не пролітали б на чемпіонах світу і не ловили б ми дуже добре наших риб на всякі страшилки та колібалки, такі як тюби, ящірки, черв'яки, бактерки і пугайтови забавлені приманки, розмальованих балансирів або воблерів під форельку. дев'яносто дев'ять відсотків гарантій успіху навіть там, де цієї форелі зроду й не було. І скільки судаков ми з напарником вирішували бактерійним лайнером оранжевого жовтого кольору на глибині вісім-одинадцять метрів доходило до смішного. Ловили одним на рижика, іншим на зелений і білими. <laughs> Коротше, друзі, коли він є, то він ловиться. Що, друзі, саме цікаво, що закидало метрів одне від одного, в мене стояв рижик, клював судак, ну, дуже хороших розмірів, причому буквально через як попало кидали, а от товариша на зеленький колір жодного клювання. Змінюєш приманку на е, рижика і знову клює тільки на нього. Ну, якось так, навіть такі були моменти. Так що, друзі, от така от у нас петрушка. Ну, а з вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі.